П'ять забитих м'ячів у Хмельницькому та перша розгромна перемога для господарів поля.
Вітаю вас, шановні глядачі. І якщо говорити Нива, що йде сходинку у білих кольорах гратиме сьогодні стандарту Поділля.
У рамках чотирнадцятого туру Поділля приймало вдома закарпатський Хуст. Перший гол відбувся вже на шостій хвилині у виконанні хмельничан.
Навіс. Нема удару.
На двадцять четвертій після прямого удару зі штрафного господарі подвоїли цифри на табло.
Зараз Задоєв пробиває і забиває Задоя.
Ще у першій половині гри кількість голів могла збільшитися, однак не вистачило реалізації.
Хороше добігання через лівий фланг. Удар!
На п'ятдесят сьомій Поділля забило втретє, а на шістдесят третій хвилині рахунок став вже чотири нуль.
Матчу п'ятнадцятого туру першої ліги України між Поділлям. Прострільна передача, можливість для завершення.
Гостям на дев'яностій вдалося відквитати один м'яч.
Є удар поворот. Голкіпер з захисниками.
На тому поєдинок і закінчився.
Дивимося ще раз.
У підсумку чотири один.
І ще добивання. М'яч у сітці.
Багато що вийшло. Хлопці дійсно бігли, були мобільними, були активними. Скажімо, дійсно було видно, що вони хочуть перемогти. І сьогодні прям, прям молодці, всі, всі ми, вся наша команда молодці.
У рамках п'ятнадцятого туру першої ліги у Волочиську місцевий агробізнес приймав тернопільську Ниву. Із самого старту гри гості заволоділи ініціативою та створювали небезпечні моменти. До тридцять дев'ятої хвилини гра була в одну сторону, однак в чужі ворота гравці Ниви забити не змогли. Вдалося лише у свої. Після подачі з лівого флангу захисник тернополян зрізав м'яч у свої ворота. Далі команда з Волочиська перехопила ініціативу, однак на вісімдесят сьомій хвилині гравці Ниви зрівняли цифри на табло, але не минуло й п'яти хвилин, як агробізнес забив друга та вирвав перемогу у цьому матчі.
Ми задоволені. Зрозуміло, що є претензії великі до, по самій грі, тому що ну, Тернопіль нам не дав зіграти в той футбол, який ми хочемо. Але такі ігри вони так і проходять. Мало видовищності десь, а більше боротьби по накалу.
Матч у Кам'янці-Подільському мав відбутися четвертого листопада, однак повітряна тривога і гру п'ятнадцятого туру між «Епіцентром» та «Карпатами» перенесли на наступний день. Старт матчу видався вдалим для господарів. П'ята хвилина поєдинку, атака справа і рахунок відкрито. Далі півгодини рівної гри і львів'яни зрівняли рахунок після подачі з флангу. Ідентично за хвилину до перерви «Карпати» подвоїли цифри на табло та пішли у роздягальню з рахунком один два. У другому таймі кам'янчани зрівняли цифри на табло, а потім ще й після помилки гравця «Карпат» забили третій м'яч та вирвали важливу перемогу у лідерів чемпіонату.
Львівських Карпат зараз помилка і Кравчук! Гол! Данило Кравчук виводить Епіцентр вперед!
Для нас це велика подія обіграти таку команду, як Карпати, і, розумієте, в такому матчі, який не дуже вдало складався для нас.
За підсумками п'ятнадцятого туру чемпіонату Першої ліги України з футболу футбольний клуб «Поділля» піднявся з восьмої сходинки на сьому. Агробізнес залишився на другому місці, а «Епіцентр» майже наздогнав команду із Волочиська та посідає третю позицію у турнірній таблиці. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».